З 13 по 18 квітня в місті Мукачево відбувся чемпіонат України з бочча. Цьогоріч у змаганнях взяли участь представники 12 областей України, які змагалися у різних класифікаційних групах залежно від рівня фізичних можливостей. Львівщину гідно представили спортсмени благодійного фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами. Седлярук Вероніка виборола перше місце, Вітка Роман – перше місце, Гаврилів Діана – третє місце та друге місце у парних іграх, Гайдар Роман і Седлярук Вероніка. Друге місце у командному заліку. Гадевич Олена увійшла до четвірки найкращих юніорів змагань. Ці блискучі результати – свідчення наполегливої праці, витримки та справжньої любові до спорту. Чемпіонат України з бочча є не лише національним змаганням, а й етапом підготовки до міжнародних стартів, зокрема до Паралімпійських ігор. Успіхи наших спортсменів вселяють надію на їхнє велике спортивне майбутнє. Тренер Кучер Ірина з гордістю відзначає досягнення своєї команди і бажає спортсменам нових перемог та звершень на спортивному шляху.